У той час чутка про Ісуса розійшлася по всій Юдеї, по всій країні. Учні Івана сповістили його про те все. Тоді Іван покликав двох із своїх учнів і послав їх до Господа сказати: Ти той, що має прийти, чи нам іншого чекати? Прийшовши до нього, ті мужі кажуть: Іван Хреститель послав нас до тебе спитати, чи ти той, що має прийти, чи іншого нам чекати. Саме того часу Ісус оздоровив багатьох від недуг, немочей та від злих духів, і багатьом сліпим дав зір. У відповідь Ісус сказав їм: Ідіть, сповістіть Івана, що ви бачили й чули. Сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищуються, глухі чують, мертві воскресають, бідним звіщається добра новина. І блаженний той, хто не спіткнеться через мене. А коли посланці Івана відійшли, Ісус почав говорити до народу про Івана: На що ви вийшли дивитися в пустиню? На тростину, що її вітер колише, на що ви вийшли глядіти? На чоловіка, одягненого в м'які одежі. Та ж ті, що в пишних одежах і в розкошах, сидять у царських палатах. На що ви вийшли дивитись? На пророка. Так кажу вам і більше, ніж на пророка. Це той, про кого написано: ось я посилаю посланця мого перед лицем твоїм, що приготує путь твою перед тобою. Кажу вам, між народженими, між народженими із жінок нема нікого більшого понад Івана, але найменший у Царстві Божім більший від нього. Увесь народ, що його слухав, і митарі, визнали справедливість Божу і хрестилися хрещенням Івана. А фарисеї та законовчителі відкинули Божий про них намір і не хрестились від нього.
Слава Тобі, Господи.
Дорогі духовні отці, брати семінаристи, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Коли водій їде незнайомими дорогами, то тоді має бути особливо уважним, має звертати увагу на навігацію, може, якщо її має, має звертати увагу на знаки, має звертати увагу там на якість дороги, погоду, дорожню ситуацію загалом, тому що коли дорога незнайома, то це вимагає особливої пильності. І тоді, коли водій неуважний, то дуже серйозно ризикує. Дорогі брати і сестри, ми коли з вами слухаємо багато різних оповідей з Євангелій, особливо, напевно, вам, так само, як і мені, подобається слухати, читати про чуда Ісуса Христа. Що може бути величніше за те, що Ісус Христос робить? Прекрасні проповіді, гарне навчання, важливе, справедливе. Але коли Ісус Христос щось робить, ось це людське серце десь найбільше дивує. Але ви знаєте, що практично всі євангелисти слово «чудо» мають у своїх оригінальних текстах, і воно перекладається не зовсім як чудо, тобто якась дивна річ, яка відбувається. Є хвора людина, і чудодивним способом вона оздоровлюється. Євангелисти вживають слово «знак». І от ми, котрі живемо давно після Ісуса Христа, прочитуючи про чудеса Ісуса Христа, маємо мати це на увазі, що йдеться про знаки. І коли учні Івана Хрестителя приходять до Ісуса Христа, вони приходять із дуже серйозним мотивом. Іван Хреститель уже ув'язнений. Певним способом він ще підтримує контакт із своїми учнями, котрі на волі. І він їх просить знайти Ісуса Христа, піти до Нього і запитати: слухай, ти точно той, котрий має прийти, чи нам треба чекати когось другого? І тепер, дорогі брати і сестри, пригадаємо собі початки місії Івана Хрестителя, коли він казав: ось Агнець Божий, Він бере гріхи світу. Ідіть за ним, Його слухайте. Цей самий чоловік проходить якийсь час, він ув'язнений за правду, бо докоряв Іроду за його гріх. І там, у темниці, ув'язнений, починає сумніватися. Точно Ісус Христос той самий. Чому Іван Хреститель має ці сумніви?
Бо він чекав, що коли прийде Месія, він встановить одразу справедливість. Він чекав, що коли прийде Месія, то він не буде оздоровлювати, наприклад, дочку сотника Яїра, бо якщо візьмемо сьогоднішній уривок, то перед ним Ісус Христос якраз оздоровив дочку кого? Поганина. Та ще й військового, котрий контролює певну територію, військового, котрий фактично на цій землі ізраїльській є окупантом. А тоді Месія, за уявленням ізраїльтян і Івана Хрестителя в тому числі, мав би що? Воювати з такими, навести справедливість, визволити ізраїльський народ. А тут він того не робить. Мало того, ще й з милосердям ставиться до військового начальника, з милосердям ставиться до грішників. Біля нього митарі крутяться, блудниці. І це в певному сенсі, дорогі брати і сестри, збиває з пантелику навіть такого святого, котрим є Іван Хреститель, найбільшого із народжених від жінок. І, дорогі брати і сестри, тут повертаємося до своїх так життів, до наших роздумів і пригадуємо собі купу своїх сумнівів по відношенню до Бога, по відношенню до Його присутності, по відношенню до Божої діяльності в нашому житті, скільки у нас таких сумнівів. І коли ми прочитуємо сьогоднішній уривок, котрий звучав, то маємо завжди собі так спокійно сказати, навіть Іван Хреститель сумнівався. Нічого страшного. Але що робив Іван Хреститель, коли сумнівався? Старався не втратити зв'язок із тим, про кого він проповідував. Він старався певним способом, наскільки це міг, через своїх учнів принаймні, налагоджувати діалог з Ісусом Христом, щоби наново у його серці відродилася надія. І тоді Ісус Христос що робить? Каже учням: вертайтеся, розповідайте то, що бачите, і то, що ви чуєте. А що ви бачите і чуєте? Сліпі прозрівають, криві ходять. І Ісус Христос фактично цитує то, що пише пророк Ісая. Коли прийде Месія, сліпі будуть прозрівати, криві будуть ходити. Скривдженим буде проповідуватися добра новина про спасіння, про прощення гріхів. І Ісус Христос пригадує учням Івана: ідіть до нього і, і кажіть йому, хай пригадає собі цей уривок, котрий він точно читав і він знає. І най сам робить висновки. Дорогі брати і сестри, чи ми уважні до Божих знаків у нашому житті?
Думаю, що кожен із нас було так, що в житті прозрівав. По-інакшому ставав, починав дивитися на певні речі. Було якесь там розкаяння, і людина по-інакшому починає сприймати своє життя. Не раз, може, ми скривлені під яких, якимось тягарем життєвим, і проходить час, Господь нас з того виводить. Дуже важливо, щоб ми цей знак не упустили, не забули, не пропустили. Бо якщо прямуємо до Царства Божого, то маємо бути уважні до цих знаків. І каже Ісус Христос: блажений, щасливий той, котрий через мене не спіткнеться. Дорогі брати і сестри, сумнівів може бути безліч, хоч кожного дня. У Божій вірності, у Божій присутності, взагалі, що той Бог існує. Нічого страшного, каже апостол Павло Филип'янам сьогодні, не надійтеся на своє тіло, тобто не думайте собі, що ви завжди в своєму житті будете мати такий прекрасний ентузіазм і мотивацію жити далі, і, і завжди будете кожного дня щасливі, радісні, і, і все буде супер. Хоч ми би це дуже хотіли. Не надійтеся на тіло, каже, нашим обрізанням. Що таке обрізання? Обрізання – це знак, що Бог мене вибрав. І каже, нашим обрізанням, апостол Павло, є служіння духом. Що це означає? Навіть тоді, коли тебе з'їдають сумніви, навіть коли здається, що сил немає, щоби там радіти чомусь у житті, йти вперед, то каже апостол Павло, ви служінням, ідіть служінням духа, тобто, дорогі брати і сестри, не втратити контакти із Богом, шукати спіл, спілкування, молитися навіть коли не то, що бажання нема, і сенсу не бачиш молитися. Не то, що навіть не хочеш, але зовсім збайдужив до всього. Чи ти тоді робиш так, як Іван Хреститель? За всяку ціну, будь-яким способом, але доступитися до Ісуса Христа. Говорити із Ним. Бо тоді Ісус Христос дуже гарно звертає увагу своїх слухачів на то, що каже, коли ви йшли слухати Івана Хрестителя, на що ви йшли туди в пустелю, на кого ви там йшли дивитися? На якогось розкішного царя, що він там говорить, як він там живе? Дорогі брати і сестри, перефразуймо собі знову на своє життя.
Чого хочу я в своєму житті? Просто чогось здобути, мати певний рівень комфорту, добробуту, відчувати себе щасливим. Чого я насправді хочу від свого життя? Чого прагну? Каже апостол Павло, що в певний момент свого життя він зрозумів, що все сміття, все в житті сміття, найголовніше Ісуса Христа здобути. Ми є на нашій життєвій дорозі, кожен на своїй. Кожен, для кожного із нас ця життєва дорога незнайома. Ми не знаємо, де який буде поворот і наскільки крутий він буде, якийсь підйом або, або якою буде дорожня ситуація за певним поворотом. Ми не знаємо. Але, дорогі брати і сестри, від нас залежить, чи ми вважаємо все за сміття, що є в цьому житті, і чи прямуємо до Ісуса Христа, щоб Його здобути. Чи ми, розчаровуючися, падаючи у відчай і в сумніви, не губимо наш діалог із Богом через читання Слова Божого, через добру проповідь, через участь у таїнствах, через нашу молитву кінець кінцем. Лише так можемо дійти до кінця. Кінця такого, котрий справді нас зробить щасливими. Амінь.
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимось Тобі.